Всім доброго ранку. Так, Ігор вже нарубав мені знов купу дров. Наташа молола свиням, я варила супчик. І тепер мені треба знову їх скласти. Такі, із таких пеньків получились такі дрова. Таке, що в котел влізе. Такі квадрати прямо. Так що мені знов є робота. У нас зараз дуже гарна погода. На Хмельниччині, я знаю, був сніг, може, вже й розтав до цієї пори. У нас ні, вітру нема зовсім. Тепленько, гарно. Ну, як нема вітру, то й не холодно. Горобці кричать, не знаю, може, буде погода мінятися. Но горобці такий крик підняли, що вже аж голова від них болить, а кажуть, горобців нема. О, вже кричать пір'я. Так, приходиться гребти нам цілу вулицю. Погода була гарна, але вже щось починає трошечки мигичити. Поки ще добре не намочило. Наташа гребе, а я ще продовжую складати дрова. Так, не хотять, щоб я мішком з дачі носила ці дрова, поки прицепка свободна. Вони нагрузили ще цих дровець. Ну, зараз не дуже багато йде дров, тому що на дворі тепло. Це якось треба зрізати цього оріха.
Ой, на сьогодні вже наробилися. Ще й на завтра буде на цілий день, поки ми це все доріжемо, поносимо, поприбираємо, якщо не буде дощу. Ну, щось таке починає чуть крапати, перестає, но поки погода.
Зачепити все одно. Не дає йому полежати. Маруся, ти на що його зачіпаєш? Я не можу. То ж йому больно. Маруся, зараз він тобі як дасть тою лапою, будеш летіти. Ой, це кіно. Душа, успокойся.
Ой, яка ж вона шустра, шустра яка. Рижик ще терплячий. Вона маленька, то він мусить терпіти. А ще вона із такою кицею грається. Так що всім на добраніч і тихої всім ночі.